Мене виключило, відкриваю очі, в мене руки немає. Ще один прильот, опять виключило, цієї ноги немає. Тих позицій, там, де я був, звідти виїжджали либо хлопці 200, либо 300. У мене п'ятеро вже дітей, я став батьком вже після поранення, у мене самі менші дочки год і 3 місяці. Побратимам і хлопцям я одне побажаю, це їм велике, по-перше, дякую за мій спокій, за моїх дітей спокій. Мене звати Роман, родом я з Сумської області, народився там і довгий час проживав. Мені 25 років. До поранення я був в Одеській області. Потім підійшов до командира, я говорю: пане командир, відправте мене до хлопців, до моїх, які зараз знаходяться на бойових позиціях. Командир дав добро. Мене від машиною нас відвезли, 4 людини відвезли в Ніколаївську область, а на слідуючий день вже відвезли на позиції. Там пройшло 3 дні, троє суток. На четверті сутки почався масовий обстріл, мінометний обстріл. Ну і не тільки мінометний, там і БМП тройка працювала. Все, що я встиг додому написати, це дружині, що зі мною все добре, через хвилин 10 начався обстріл. Прильот, мене виключило, відкриваю очі, в мене руки немає. Ще один прильот, опять виключило, цієї ноги немає. Але ця нога, висока ампутація, ну не було, ну, так як цієї десь так. Потім вже починається паніка, бо ти розумієш, що у тебе кінцівок немає. Але вже коли побратим відтягував, ну, то есть мені посікло цю ногу десь, ну, в цьому місці, ну, то есть косточки не було, там сквозна дирка була. Він мене почав відтягувати, потім я, ну, от в стані, в состоянні такому ефекту, типу, він пішов, нагукав хлопців, ну, то есть сусідніх позицій, що помогли евакуацію провести. А там уже з других підрозділів хлопці на носілки і на евакуацію. Ти як їдеш туди, ти розумієш, що ти звідти можеш не виїхати. І ще в мене побратими такі, ну, чорний юмор він завжди присутствував і буде присутствувати. Вони мене так підбадьорили, знаєте, ну, з тих позицій, там, де я був, звідти виїжджали либо хлопці 200, либо 300. І вони мене тако якось настроїли, що, ну, хорошого там нічого не буде. І я з тою мислею, що, ну, нічого хорошого, значить нічого хорошого не буде.
Але, як бачите, ну, так от сталося. За мною ще один побратим був, він отримав легке поранення, там в нього кінцівку руку зацепило, а двоє хлопців, які були зі мною, вони погибли. Вона викидається вперед, це колінний модуль англійський, кстати, стопа німецька, якщо мене пам'ять не підводить, коліно англійське. Собрали, коротше, з усіх країн. Я сідаю собі плавно, бачите, вона мене опускає. Ну, то есть я собі легенько собі взяв, присів. Операцій було так, як врачі вважають, 58, а так, як я вважаю, ну, то 24 операції. Це всі общі наркози. Тобто відвезли у операційну, вирубили тебе, скажімо так, я говорю своїми словами, як є просто. Всипили тебе і проводять, сама довша операція була це 4,5 години. Тобто всі три кінцівки вони оперували. Потім після операції воно почало все хоч трошки загоюватись, почало менше, скажімо так, боліти. Бо обезболки коли кололи. Перший реабілітаційний центр в Одесі, потім з Одеси мене направили на Вінницю, там вже мені запропонували протезування, від якого я відмовився, бо мені не понравилося, бо я поспілкувався з хлопцями, вони мені, тобто, дві людини кажуть, що файно протезісти працюють, а 20 людей говорять, що ну, то есть, неякісно. Як поранення отримав, були кінцівки всі набагато довші. Але пішла гангрена і була ампутація, бо врачі не те, що старалися спасти кінцівки, вони старалися спасти життя. Я від Ніколая, як отримав поранення, як приїхав, в мене клінічна смерть була. Потім доктора вернули назад в сознання. Ну, Ніколаєм я зовсім, ну, тако смутно пам'ятаю, знаю, що це вже по словам дружини, що побратими заходили, ну, то есть, провідували, а вже в Одесі я пройшов сознання, це в госпіталі, в реанімації. Я відкриваю таку простинку, а в мене кінцівок вже немає. Хоча я ще з поля бою, я пам'ятаю, що в мене руки і цієї ноги не було, а ця нога була.
З 18 років я їжджу на автомобілі, ну, то есть це ще до війни. Але коли я отримав поранення, я пробував їхати на автомобілі навіть без протезів. Я просто взяв, ну, то есть таку, типу, скажем, просто щоб завести автомобіль, щоб почувствувати, що я ногою можу щось робити, хоча протезів ще тоді не було. Я взяв, промотав скотчем просто в паличку і попробував вижати сцеплення. <laughs> Ну, це було смішно, це зі сторони було дуже смішно. Я попробував вижати сцеплення, все, у мене з'явився такий стимул, що я все-таки щось можу. А потім мені дали протези, я попробував по бездоріжжю, ну, то есть по польовій дорозі, там, де нема ні дітей, ні людей, щоб просто попробувати почати рухатися. І в мене це доволі файно вийшло. Я спочатку так їздив, а потім я вже привик. У мене механічна коробка, ну, то есть я навчився це, да, не за один день, не за один місяць, але я цього навчився. Якщо дуже хочеться, то все вийде. Я стараюсь робити все сам, абсолютно все сам, пересуватися там на ступеньки, десь на підйом. Я для себе це користь роблю. А коли людина питається мені допомогти, мені, ну, стає некомфортно, що я от себе чувствую, що я людина з двома ампутаціями, але я знаю, що я можу це сам зробити. Коли людина підходить до тебе і тобі хоче допомогти, ти чувствуєш себе некомфортно, це від другої людини, яка повноцінно здорова, проявляється жалость. І це некомфортно. Для дуже багатьох військових. Фантомні болі, ну, це, от, наприклад, що <clears throat> нема кінцівки, а тут мишця, от її починає зжимати, вона починає свербіти, болить просто. Кінцівки нема, а воно все одно це чувствується. Але, як на мене, ну так як у мене було, то це все дають препарати обезболюючі. От так як руку, буває, що даси чуть-чуть сильніше навантаження, і починає такого от тріпати. Так само на ногу, коли починаються, от особливо коли погода міняється, <clears throat> починає ногу, наче хто голки в неї вставляє. Її починає так до такої степені смикати, що звідси віддає аж на мозк. І ти не можеш з цим нічого зробити, бо розумієш, що, ну, там нема нічого, а воно все одно происходить.
Я дружині зробив пропозицію прямо в госпіталі. І вона мені не відмовила, бо дуже багато жінок, які там хлопці получають поранення, вони просто розвертаються, уходять. Хоча ця людина готова для своєї дівчини чи дружини зробити все. Вона мені пояснила, що вона не сама, в неї ще четверо дітей є. Я осознательно, я розумію, що це, по-перше, велика відповідальність. Коли тобі на те время було 22 роки, і ти розумієш, що в тебе четверо дітей вже сходу, ну це трошки тако. Другий би чоловік сказав: "Та ні, ну типу, зачем воно мені?" А я на це нормально среагував. З нею вже почав більше спілкуватися, почав сюди приїжджати. І тако якось воно зав'язалося, зав'язалося. У мене п'ятеро вже дітей, я став батьком вже після поранення. У мене самі менші дочки год і 3 місяці. Коли в мене ще не було протезів, я навіть не вмів сам сісти на коляску. Я узнав, що в мене дружина вагітна, і в мене такий сразу появився такий щелчок, тільки клац. Бо щоб сісти на коляску, мені дружина допомагала. Вона мене брала просто на руки і пересаджувала на ту коляску. У мене сразу стимул появився, що хоча б треба навчитись на коляску самому сідати, бо дружина вагітна і тяжкого не можна піднімати. І з цього все почалося. На коляску, і от саме більше, що я хотів, щоб ходити, не то, що не ходити, прийти до неї в роддом, коли вона родить, взяти дитину своїми руками. Не на візочку тебе завезли в той роддом, а ти сам прийшов своїми ногами і це все сам зробив. От такий стимул був. Побратимам і хлопцям я одне побажаю. Це їм велике, по-перше, дякую за мій спокій, за моїх дітей спокій. Це в першу чергу. І їм всім вітання. Би не вони, то я б не знаю, що вже було. Вони просто найкращі, просто найкращі. Це все, що в нас є. Вони дуже сильні, дуже мужні. Ну, це просто все, що в нас є. Якщо б не вони, то я ж кажу, я не знаю, що було.